Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, автор каналу Життя Андрія. І я собі поставив фінансовий виклик накопичити один мільйон гривень за п'ять років. І вже два місяці я до нього йду. І сьогодні хочу вам показати результати фінансового накопичення за червень місяць двадцять п'ятого року. І так, ну, тридцятого травня ще, але операція була проведена вже червнем, ну, тому я записав її в червень. Було куплено О В Д П на десять тисяч триста сорок три гривні двадцять копійок, як копійки, ну, казати не буду. десятого червня були також куплені О В Д П на три тисячі сто чотири гривні. дванадцятого червня були куплені О В Д П на суму п'ять тисяч сто дев'яносто сім гривень. І двадцять сьомого червня були куплені також О В Д П на п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто шість гривень. Таким чином, всього за червень було накопичено тридцять чотири тисячі триста сорок дві гривні. Все в гривнях поки що і все в О В Д П. Я так чи інакше буду проводити диверсифікацію. Скоріш за все, будуть якісь валютні інструменти в майбутньому, але в червні було ось таким чином. В принципі, як бачите, сума накопичення навіть більше, ніж в травні. В травні було накопичено двадцять сім тисяч шістсот вісімдесят одна гривня, в червні тридцять чотири тисячі триста сорок дві. В липні буде гірше. Я вже знаю, ну, рівень свого доходу в липні, тому сума буде набагато менше. І знову ж таки, чому в червні вийшло так більш-менш багато, тому що куплені О В Д П були тридцятого травня, а занесені вже в червень. І таким чином за місяць вдалося накопичити три цілих сорок три сотих відсотка від плану. План у мене мільйон за п'ять років. Якось так. Знову ж таки, кожен місяць буде різним. В липні буде менша сума, але будемо дивитися. І в червні ще був невеличкий додатковий дохід, на який також було куплено О В Д П.
І ця сума була включена в дохід. Ну, тому вийшла така сума. В цілому місяці будуть різними і сума накопичення буде різна. Таким чином, за два місяці цього експерименту, цього виклику для себе, вдалося накопичити сумарно тут більше шістдесяти тисяч гривень. В принципі, більш-менш нормально для моїх доходів, я вважаю. І це показує, що навіть з невеличких доходів можна щось відкладати, щось накопичувати, щоб мати якийсь або пасивний дохід, або взагалі якусь фінансову подушку на різні ситуації в житті. А українці знають, що ситуації в житті можуть бути різними. Ми про це все знаємо, і ну, тому кожна людина, я вважаю, повинна щось там накопичити зі своїх доходів, в принципі, на різні ситуації в своєму житті. Бо багато людей вважають, що якщо у них невелика зарплата, то вони нічого не можуть накопичувати, нічого не можуть відкласти. Багато хто взагалі живе в кредит, там на банківських картках, ну, постійно у них мінуси і таке інше. Тобто, а я своїм експериментом показую, що, в принципі, якісь невеличкі суми з невеликої зарплати можна накопичувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я всі читаю, на всі питання відповідаю, намагаюсь. Бережіть себе, на все добре.